Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Пишуть, що наступний візит в Пітер Лукашенка відбудеться не просто так. Саме там тримають у заручниках його сина Колю, і це була ще одна можливість для зляканого старого відвідати свого синочка. Він сидить у зручній камері готелі під наглядом ФСБ. У нього є все, крім свободи. Про те, що син в заручниках, заявила білоруська журналістка і засновниця спільноти «Хватит бояться» Тетяна Мартинова в етері телеканалу Freedom. За її словами, є інформація про перебування Миколи Лукашенка в катівнях ФСБ. А як відомо, саме він улюблений син білоруського диктатора. Однак заради влади він може пожертвувати і власною дитиною. Діма, середній син Лукашенка, наркоман, старший син Віктор ігроман і взагалі відморозок рідкісний. Особливо нікого за своє життя, думаю, він, Лукашенко, нікого не любив, крім Колі. Він з ним не розлучався з дитинства. Ну й потім вже з'явився песик. Я думаю, що нікого крім Колі та песика Лукашенко не любить, сказала Мартинова. Водночас зараз Лукашенко регулярно проводить зустрічі з представниками російської влади і військпрому, намагаючись стати у країні терористів Російської Федерації другою людиною після Путіна. Хто за популярністю друга людина в Росії після Путіна – це Лукашенко. І кого обере глибинний народ Росії після того, як зрозуміє, що цар не справжній, і завів їх у такий просто дрімучий жахливий ліс. Хто їм знадобиться? Міцний господарник, це очевидно. І ось він, висловилася журналістка. Утім, Мартинова зазначила, що як тільки плани Лукашенка викриють у Кремлі, то його можуть прибрати. В той же час заступник керівника об'єднаного перехідного кабінету Білорусі, керівник народного антикризового управління Павло Латушко в ефірі Радіо НВ висловився щодо зустрічі білоруського диктатора Олександра Лукашенка з ватажком терористичної організації ДНР Денисом Пушиліним. Ми маємо такий вислів: Лукашенка опушилили. Зустріч із Пушиліним означає, що його остаточно опушилили. Згадаємо, що минулого року Пушилін приїжджав до Білорусі. Тоді Лукашенко з ним не зустрівся, спробував чинити опір. Зараз йому цього не вдалося зробити. Він прийняв Пушиліна у себе, зазначив Латушко. Таким чином, вважає політик, білоруський узурпатор виконав волю Кремля. Лукашенко є сіамським близнюком російського диктатора Путіна. Він виконуватиме те, що потрібно для Кремля для реалізації тих ідеологічних військово-політичних цілей, які ставить перед ним Путін. При цьому, додав він, не саме ця зустріч стала визнанням Лукашенком окупованих українських територій російськими. Ніякого акта визнання з боку Лукашенка не варто чекати. З погляду міжнародного права це нонсенс. Усі необхідні дії він уже здійснив. Важливо це політикам і у Києві розуміти. Здійснюється торгово-економічне співробітництво, здійснюється політично-регіональне співробітництво, як і з регіонами Російської Федерації. Він де-факто починає з ними працювати, а значить, визнає де юре це як частину Російської Федерації, пояснив Латушко. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.